Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати кубик Рубіка 2 на 2 Mirror Cube. Завдання цієї головоломки: треба зібрати обратно в куб. Ось так, от як він виглядає зібраним. Ви думаєте, що це якась легка головоломка, що тут всі сторони однакового кольору і взагалі не розмішується. А от дивіться, якщо я зроблю перший хід, то у нас міняється форма. І за цього він становиться страшним. Якщо просто ось як він буде виглядати. Ось. Боже, це просто капець, ну він страшний. Ну я вам скажу, як треба збирати, так що підписуйтесь, а ми почали. Перше, що вам треба зробити, перший слой зібрати. Отут, от, давайте поставимо якийсь там блок. Давайте отут поставимо. Не знаю, думаю, що цей підходить. А, ні, значить, ми бачимо, що тут от трошки відрізняється. Давайте ставимо раз, два, раз, два. І у нас теж виходить. І давайте знову ще раз зробимо, попробуємо. У нас вийде ще раз. Давайте раз, два. Ну, не виходить. Давайте ось цей блок. А, у нас, до речі, вже оцей помістився. Нам треба якийсь блок. Наприклад, у нас по розміру, думаю, що це оце. Давайте ставимо. Такий великий блок, мені кажеться, що. Раз, два. Опять у нас тут неправильно, ставимо якийсь інший блок. Наш чомусь знову не виходить. Якийсь тут у нас вийшло. Давайте ми попробуємо поставити оце. Опять щось не підходить. Давайте. Щось у нас тут помінялося. Раз, два. Давайте.
Блок поставимо ще раз. Ні, знову не підійшло. Так. О, підійшло. Тепер ми вже поняли, що тут, який тут блок. Тут, напевно, такий середненький. Шукаємо середній. От, наприклад, ось цей. Він такий більш жирний. Давайте оцей візьмемо. Не підходить тут. Тоже не підходить. Давайте отут от. О, підходить. Значить, ми ставимо тут і робимо раз, два і три. І перший слой у нас зібраний. Другий шаг: нам треба виконати всі правильні блоки. Ми вже бачимо, що перший блок вже правильно. І робимо метод як 2 на 2. Я вам 2 тижні назад записував, чи 2 місяці. Робив, як треба збирати цей куб. Так, думаю, що у нас правильно вийшло. Якийсь маленький блок тут. Напевно, а, вот тут правильно. Ще тут неправильно. Так, треба побистріше. Так, вот тут вот правильно. Значить, робимо те саме. Щось у нас тут вийшло, тут, напевно, правильно. І тут неправильно. Давайте зробимо такий метод, як у 3 на 3. Дивимося, щось у нас вийшло. Знову. А, ще раз. О, щось у нас вийшло. Вот тут тоже і тут тоже вийшло. Значить, перевертаємо і робимо те же саме, як 2 на 2. Так, зараз. Докручуємо і от сюди. Раз. І у нас квадрат Mirror Cube 2 на 2 складений. Якщо вам сподобалося це відео, якщо так, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. Якщо ви спитаєте, що це, це ось у мене отака штучка є. Я просто так от тяпаю. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.